Погіршення ситуації неможливо виправити, якщо не змінити тих, хто призвів до цього. Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні десяте жовтня, вівторок. Отже, програма «Вівторок. Подумай разів сорок». Подивіться програму, якщо сподобається, поставте вподобайку, не забудьте прокоментувати, ну а буде бажання, підпишіться на мій канал. Сьогодні я хотів би поговорити про ситуацію з війною в Ізраїлі, так, і початком широкомасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в Україну. Тобто порівняти цю ситуацію, ці ситуації і готовність, реакцію і дії відповідно ізраїльської влади і української влади. Для чого, я вважаю, це потрібно зробити? Бо нам треба дуже-дуже добре подумати для того, щоб розуміти, чи буде майбутнє в Україні при чинній владі чи при представниках чинної влади, які зараз відповідають за ситуацію в Україні. Це насправді, на мою думку, дуже важливо, бо можна все, що завгодно говорити, там, не знаю, наративи російської пропаганди, не на часі і все таке інше. Але, як на мене, вже давно час зробити певні висновки і зайнятися реальним очищенням влади для того, щоб Україна найшвидше прийшла до перемоги і почала успішну відбудову і успішне майбутнє будувалося для наших дітей і нащадків. А це можуть зробити тільки ті люди, які на це здатні. Отже, давайте попробуємо проаналізувати і порівняти. Ну, перше. Готовність до подій сьомого жовтня в Ізраїлі і двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в Україні. Так, вони певною мірою схожі, бо не були готові в Ізраїлі і не були готові в Україні. Але я тут є, як кажуть в Одесі, ну, суттєва різниця. В Ізраїлі, якщо розібратися, це проспала, ну, фактично був провал ізраїльської, ізраїльської розвідки. Так, вони не знали і не були у курсі, що там декілька місяців йшла от підготовка Хамас, так, для цієї атаки. В Україні навпаки, Нас попереджали, хоча дійсно розвідка наша також заявляла, що все нормально, і міністр оборони, всі інші представники говорили, нічого не буде, тому що за даними нашої української розвідки нам ніяких там угрупувань нема, зосередження, хоча там сотні тисяч було так російських е, вояків так, на кордонах з Україною. Якщо в Ізраїлі їх не попередили, бо вважали, що ну, Мосад має всі можливості і засоби для того, щоб бути в курсі всього, що відбувається на Близькому Сході, тим більше на своїх кордонах, то Україну навпаки попереджали там десь ну, вже за півроку до вторгнення. І реакції, на жаль, було ніякої. Фактично ні, навпаки, вона була, але вона була такою нервовою, я би навіть сказав, агресивною, деякою мірою, можливо, навіть і хамською, коли звинувачували США, наших партнерів, там, ну, авторитетні видання, що вони розповсюджують фейки, порівнювали їх навіть там з телебаченням російським, з тими програмами такими одіозними Скабєєва і Соловйова. І в результаті говорили, що це шкодить українській економіці, ці такі заяви, це нагнітання ситуації, ну от не треба цього робити. Ми все контролюємо, ми все знаємо. І далі витрачали шалені гроші на будівництво доріг, ігноруючи при цьому Збройні сили України. Хоча опозиція, між іншим, закликала там ще зовсім напередодні війни про виділення додаткових п'ятдесят мільярдів гривень на Збройні сили України. Ну, а їм відповіли, ну, нема потреби. Міністр оборони, ну, колишній вже, на щастя, міністр оборони Резніков тоді, за словами спікера парламенту Української Верховної Ради, який на нього посилався, сказав, що нема потреби. Отака була готовність. Це перше. Друге, давайте подивимося тепер на реакцію. Ну, якщо ми говоримо про Україну, то ну, склалося враження, що взагалі ніхто не знав, що робити у владі. Народ український навпаки мобілізувався, добровольці знов кинулися, я говорю про Київ, так, от, навколо Києва все, що відбувалося, це відбувалося в інших містах, так, де зайшли агресори, рашисти. А от влада, ну, спромоглася тільки ну, на створення в перші дні там єдиного телемарафону. Так, і на якому появлялися там цікаві люди, скажімо так, які ніби представляли українську владу, бо всі інші представники чомусь зникли. Так, вони потім всі появилися, коли відігнали росіян від, з-під Києва, від Києва. Потім всі появилися, вже почали виступати, говорити і так далі, і тому подібне. А тоді от таке враження, що от нікого нема. І дійсно уряд виїхав із столиці, депутати взагалі пішли там в партизани, і не було їх ні видно, ні чути, маю на увазі депутати правлячої партії «Слуга народу».
От і так десь от була ця реакція. Перші дні, там, умовно кажучи, перший тиждень. Яка реакція в Ізраїлі? сьомого жовтня відбулося зранку атака Хамас ракетна спочатку, а потім так вони вторглися на територію Ізраїлю. І сьомого жовтня е, прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньягу вже заявив, що Ізраїль у війні, що в Ізраїлі війна. Це сьомого жовтня. восьмого жовтня військово-політичний кабінет оголошує стан війни. До речі, в Україні до цього часу стану війни не оголошено. Цікаво, чому Ізраїль оголосив стан війни? Напевне, для того, щоб швидко вирішувати певні завдання, так? Ну, а от чинна влада в Україні вирішила цього не робити, там мотивуючи це там різними, не знаю, там на, насправді не переконливими аргументами. Не треба було об'являти війну Росії, але стан війни треба було об'явити. І це, до речі, зараз все нам аукається стосовно там е, наших військових, які воюють, які мають дуже багато проблем, починаючи там з отримання статусу учасника бойових дій, на відміну від тих, які там туристами приїжджали коло лінії фронту і всі, скажімо так, отримували ці посвідчення. Ну і багато інших речей, які пов'язані з цим. Так от, от стан війни оголосили вже восьмого жовтня. восьмого жовтня президент Ізраїлю звернувся для створення, до створення єдиного національного уряду в Ізраїлі. восьмого. А дев'ятого жовтня вже в своєму зверненні прем'єр-міністр Нетаньягу звернувся до опозиції, щоб вони війшли до єдиного цього уряду без там попередніх якихось умов. Що сталося в Україні? Хтось когось закликав об'єднуватися? Ні. Знову ж повторюсь, об'єдналися з телеканалами олігархів, до речі, виключивши е, з цього єдиного телемарафону, який створили з телеканалами олігархів. А інші, які ніби не лояльні на думку влади телеканали, ну, вони були взагалі викинуті, так, із мовлення. Оце таке об'єднання, так, от з боку чинної української влади. До речі, до цього часу так ніяких закликів про об'єднання не відбувається і не відбулося. Більше того, коли ситуація більш-менш в Києві стала, ну, скажімо так, спокійною, почалася боротьба, боротьба з опонентами, боротьба за збереження влади. Тобто не за збереження України, а за збереження влади. Оце такий от третій висновок. Після реакції, готовності і От маємо третій висновок, що, на жаль, ситуація в Україні погіршується. І це бачать всі, напевне, крім Офісу президента. Тобто, замість того, щоб об'єднувати людей, приймаються такі дії, рішення, які не об'єднують, які, навпаки, протиставляють е, різних е, прихильників політичної партії один одному. Замість того, щоб знову треба було на самому початку закликати, я про це говорив на самому початку, що мало бути звернення офіційне президента Володимира Зеленського, що він закликає всі політичні сили. Так вони там провели ніби зустріч, щось там говорили, і на цьому все закінчилось. І ми бачимо зараз реальну політичну боротьбу і навіть переслідування опонентів влади. Так опонентів влади би й не було, якби було об'єднання. Об'єднання повинно бути для перемоги. Перемога потрібна Україні. А виявляється, що владі потрібно зберегти, зберегти свою владу, вибачте за тавтологію. І це насправді дуже сумно в цій ситуації. І на мою думку, на мою думку, ну вже час, напевне, ну, зрозуміти всім, що майбутнього з тими, хто не був готовий до війни, не хотів готуватися. Не просто не був готовий, не хотів, а навіть заважав. Хто не здатен і неспроможний був зреагувати, як, до речі, Ізраїль показав, як це треба робити. Між іншим, вони за два дні мобілізували триста тисяч резервістів. І вже там на півночі вже сто тисяч стоїть, вже готові до різних подій, які можуть розгортатися. І, напевне, ті люди, які не змогли бути готовими, не могли реально реагувати. І більш того, <laughs> навіть зараз ми бачимо, що в нас ситуація ну, не покращується, на відміну від супер підтримки, так, з боку всіх інших держав, там приписували всі ці заслуги владі. Ну, це насправді не так. Ми бачимо, як на дипломатичному фронті у нас зараз купа, купа проблем, бо не запросили, до речі, професіоналів, які б могли би займатися реальною дипломатією. Так, президенту перші півроку дуже добре вдавалася, ця вдавалася, я її називаю емополітика, така політика емоцій. Він дуже добре виступав, навіть інколи зараз він же виступає. Але ви бачите, що з кожним місяцем ситуація, ну, менше це впливає на ситуацію. А війна на Близькому Сході взагалі зараз фактично, ну, поставила на задній план питання України взагалі в світовій політиці. Так, Європа, Європа, яка до цього більш чутлива, Європа ще про нас говорить, намагається нам допомагати, підтримувати. Але нам треба реально міняти ситуацію в країні, внутрішню політику. І не дарма нам прислали так званий лист Білого дому з тими пріоритетними реформами, які потрібно нам зробити для того, щоб знов довіра, довіра. Нам потрібно повертати довіру. Ми ж розуміємо, що насправді довіри до чинної влади ну, не так багато, що би не говорили, ну, в єдиному телемарафоні. Інакше б не було цього листа з пріоритетними реформами. Що ми відповідь? Концепт стійкості посилення демократії. Ну це взагалі ні про що.
Тому дуже би хотілося, щоб ми думали, влада думала, що робити і як робити. Бо якщо далі так буде продовжуватися, ми дуже проблематично будемо із великими втратами, на жаль, рухатися до перемоги. А ми до неї рухаємося кожен день і віримо в цю перемогу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!